Сімейний вінегрет радо частує вас черговою порцією телецікавинок. Разом з нами ви побуваєте в товаристві майбутніх матусь, дізнаєтеся, як воно бути вегетаріанцем і навчитеся готувати тефтелі без м'яса. Побачите, що державна школа може бути нестандартною. З вуст лікаря взнаєте, що робити, якщо дитина ковтнула дрібний предмет. Майбутніх матусь вчать піклуватися про своє здоров'я та здоров'я малюків. Цим питанням активно переймається жіноча консультація Печерського району. Лікарі переконані, здорове дитинство починається саме зі здорової вагітності. На початку листопада жіноча консультація провела захід під назвою «Печерську здорове дитинство». Майбутні мами мали чудову нагоду зустрітися зі спеціалістами, які знаються на справі розумного батьківства.
Сегодня у нас проходит День открытых дверей. Это день, когда мы приглашаем всех своих беременных женщин. У нас их около тысячи человек наблюдается, так? Они все имеют возможность сюда сегодня прийти и познакомиться с теми поставщиками услуг, которые работают на беременных женщин. Это и бесплатные услуги, это и платные услуги. Более двадцати фирм сегодня пришло к нам в гости и дают информацию о всем том, что они делают для беременных женщин и для новорожденного ребеночка, который потом появится у этой женщины. Так? Это выгодное мероприятие для всех.
Найбільше слухачів зібрала лекція, присвячена темі грудного вигодовування. Численних проблем можна уникнути, якщо підійти до справи зі знанням. Саме такі необхідні знання мама і тата отримали з уст консультанта Центру підтримки грудного вигодовування.
Наша организация «Молочные реки» уже существует с две тысячи третьего года. Уже более десяти лет мы накопили этот замечательный опыт поддержки мамы в такой трудный период, когда появился наш малыш. О, это, конечно, очень радостно, но и влекет разные вопросы. Мы помогаем маме справиться с такими проблемами в отношении грудного вскармливания, как трещины, ссадины, болезненное кормление, много молока, мало молока, перевод ребенка со смешанного вскармливания на грудное полностью молока, как правильно вести прикорм, как правильно отлучить ребенка, сделать это все грамотно и сберечь мамино здоровье и помочь малышу хорошо развиваться и расти.
Майбутні мами могли ознайомитися з продукцією комерційних фірм та отримати консультацію експертів з перших вуст. Вибір якісних дитячих меблів – також важливе питання для турботливих батьків.
Молодым родителям при покупке детской кроватки в первую очередь надо обратить внимание на такие вот очень важные вещи. Первое. Кроватка должна быть натуральной, то есть она должна быть изготовлена из дерева. Второе. Это экологичность этой кроватки. То есть кроватки должны быть покрыты лаками или красками, но только на водной основе. Также стоит обратить внимание на функциональность детской кроватки, которая она должна обладать, она должна быть удобной в повседневной эксплуатации этой кроватки.
Э, Также стоит обратить внимание, на чем спит м, ребенок, то есть на каком матрасе, из каких материалов этот матрас. Э, В магазине, где э, молодая мама, будущая мама покупает кроватку, она должна требовать сертификаты, которые подтверждают натуральность и экологичность э, детской кровати, а также детского матрасика.
Видавництво «Усе мамі» презентувало новинку – друкований альманах «Все для мам та немовлят». Він стане у нагоді у перші роки життя дитини. Батьки зможуть отримати його безкоштовно у будь-якій жіночій консультації.
Это будет более, знаете, как альманах, как книга, то есть э, отдельно для беременных, э, где-то объемом страниц семьдесят, вот, и отдельно для родивших мамочек э, с детками от годика до двух годиков. И в этом же втором издании будет э, иметь место э, дневник э, щоденник немовляти, а, в котором мама сможет записывать свои наблюдения за ребеночком, обводить там ручку, ножку, э, первые волосики, там первый зубик.
Навіть досвідчені мами почерпнули для себе нову та корисну інформацію. Деякі знання підтверджуються, а деякі навпаки спростовуються.
Некоторые мифы рассеивались, там что-то делать не надо, что-то делать надо. А здесь действительно подтвердили, как надо делать и что надо делать, чтобы правильно вот э, ребенок и мама себя комфортно чувствовали, друг друга чувствовали и как бы дальше друг друга понимали.
Такий практикум у жіночій консультації проводиться регулярно. Мами, які відвідували його раніше, із задоволенням приходять наступного разу. Подібний захід унікальний для Києва, і досвід, який можна тут отримати, важко переоцінити.
Второй раз уже посещаю такое мероприятие, очень довольна и желаю всем женщинам, если будет такая возможность, то обязательно приходить, а, получать очень полезную информацию для будущего и ознакомиться со всем интересным, что здесь могут предложить.
Радимо усім мамам, які вже мають дітей або планують їх народження, навчайтеся, бо справа дитячого здоров'я у ваших руках, тим більше, коли фахівці справи відкриті ділитись досвідом. Як ви думаєте, що об'єднує Бреда Піта, Майка Тайсона, Памелу Андерсон та Альону Вінницьку? Окрім зірковості, спільною для них є відмова від м'яса. Чим приваблює вегетаріанство все більше людей? Яка користь для здоров'я? Сімейний вінегрет говорив з вегетаріанцями та лікарями на ці питання.
Если говорить о вегетарианстве, то э, вегетарианцы питаются всей едой растительной и м, молочной, не употребляя в пищу мясных продуктов. Сюда относятся свинина, говядина, курятина и птица, всякая составляющая, рыба и яйца. То есть ничего этого не употребляется в еду. Есть более глубокое вегетарианство, оно называется веганство. Там не употребляют и молочные продукты, ни сыры, ни молоко, ни такого. Есть еще глубже, называется сыроедение, где употребляют только сырые продукты.
Постає питання, що можна їсти? Шеф-повар вегетаріанського кафе переконує, різноманіття страв годі й перелічити. Головне, що прийом їжі тамував шість основних смаків.
Соленый, сладкий, кислый, горький, острый и вяжущий. Эти шесть вкусов, они э, созданы для языка нашего, то есть для языка и для ума. Если мы будем испытывать эти шесть вкусов в одном приеме пищи, наш ум будет удовлетворен от, этого, от этой еды.
Український борщ без м'яса – ідеальна вегетаріанська страва, яка тамує всі шість смаків. Виявляється, від борща не відстає і вінегрет. Можемо вас привітати, дивлячись сімейний вінегрет, ви вживаєте справді корисний вегетаріанський продукт.
Винегрет – это то блюдо, которое имеет все э, шесть вкусов и максимально удовлетворяет, насыщает э, человека, его желания.
Для справжніх вегетаріанців відмова від м'яса не просто дієта, а філософія життя. Адже в першу чергу це відмова від насилля над живими істотами.
Мясная пища, она иногда не дает душе проявиться. И даже очень хороший, очень добрый человек, который употребляет мясную пищу, у него иногда бывают периоды апатии, периоды депрессии, периоды гнева или злости. И в основном этому способствует мертвая пища, потому что она получена в результате агрессии, в результате убийства.
Перехід до вегетаріанства має бути поступовим. Спочатку відмовтеся від тваринного м'яса, але залиште в раціоні рибу. Також м'ясо можна легко замінити рослинним замінником, який називається сейтан.
Он готовится в домашних условиях очень просто. Это можно, конечно, найти в, э, так сказать, в соцсетях, где-то в интернете, но просто, способ простый. То, что нужно из муки, то есть замесить тесто, вымыть крахмал, остается клетчатка, пшеничный белок. И это, так сказать, придать форму и там его отварить. И у вас получается полуфабрикат такой, как кусок отварного мяса. Дальше вы используете так же самое, как мясо.
Турботливі дружини можуть порадувати своїх чоловіків вегетаріанськими фрикадельками, які за смаком не поступаються м'ясним. Шеф-повар ділиться іще одним корисним рецептом.
Сделать тефтели очень легко. Нужно просто взять один к одному грецкий орех, овсяные хлопья и соевый сыр тофу. И как бы перемолоть это все в кухонном комбайне. Все один к одному. Если будет чуть-чуть суховато эта масса, да, все будет зависеть от орехов, какие они по, ну, по сухости. Просто добавить больше э, сыра тофу, потому что он влажный. Заправить это специями и скатать как бы форму тефтелей, шариков.
У лікарів власна думка щодо вегетаріанства. Зважуючи всі за і проти, вони радять відмовлятись від тваринної їжі лише за станом здоров'я.
Чем севернее, тем больше мяса и молочных продуктов должен съедать человек для того, чтобы обеспечить свою нормальную жизнедеятельность. Потому что тоже переохлаждение более характерно для северных народов. Поэтому, чтобы защитить себя, они должны получать те незаменимые аминокислоты, которые все-таки в большей степени присутствуют в пище животного происхождения. На сегодняшний день восемь незаменимых аминокислот у взрослых и у ребенка еще две, то есть десять.
Що стосується дітей, тут відповідь категорична – вони мають їсти м'ясо.
Когда человек растет, ему надо много питательных веществ для того, чтобы тело росло.
Сюда относятся белки, жиры, углеводы, сюда относятся витамины, которые он должен получать, микроэлементы. Пища растительного происхождения, как ни крути, она э, зачастую не может э, обеспечить э, ребенка достаточным количеством того же кальция, того же цинка, того же железа.
Лікарі говорять, вагітним жінкам також годі й думати про відмову від м'яса. Для розвитку дитини цей продукт дуже важливий.
Я как акушер-гинеколог с более чем двадцатипятилетним стажем говорю, что беременность и вегетарианство – вещи несовместимые. Беременная женщина должна очень хорошо полноценно питаться, потому как только из мяса она может получить то железо, которое обеспечит и ее, и ее ребеночка кислородом. Без этого развитие ребенка становится очень и очень проблематичным. Так? Задержка развития плода у мам, у которых имеется анемия, то есть это нехватка этого железа в крови, к сожалению, сегодня это уже очень большая проблема.
Дискусії навколо вегетаріанства можуть тривати довго, та головне, щоб їжа приносила користь. Для цього варто готувати її з любов'ю. Для шеф-повара Євгенія це професійне та життєве кредо.
Это уже выработалось до того автоматизма, что м, получается, что те, для кого мы готовим, мы их автоматически просто любим. Вот так вот.
Інтернет-форуми для допитливих батьків рясніють проханнями пояснити, що таке проект «Росток» у школі. Сімейний вінегрет перейнявся турботами мам і тат. Ми пішли і на власні очі побачили, як живеться школі з Ростком. Нас радо зустріла спеціалізована середня школа номер триста сім з поглибленим вивченням природничих наук. За науково-педагогічним проектом «Росток» вона працює вже більше дев'яти років. Вчителі в один голос говорять, «Росток» виховує особистість, здатну самостійно мислити, і в цьому його основна відмінність від звичайних шкільних програм.
Вся програма побудована на тому, що діти роблять самі для себе відкриття. Не вчитель пояснює, чому так сталося, а вчитель їх підводить до того, а діти мають самі зробити висновок, чому так сталося. От цим вона цікава, що вона якби і для звичайного життя дає якийсь результат, тому що діти вчаться самостійно мислити і самостійно приймати рішення і робити висновки.
«Росток» – експериментальний проект, який підтримується Міністерством освіти. У рамках проекту розроблено дванадцять навчальних програм для різних предметів. За ними молодші школярі вивчають навколишній світ та математику, працюють за спеціальним підручником та друкованим зошитом. Завдання цікаві та різноманітні, добре розвивають логічне мислення. Форми роботи діяльнісні, а значить сприяють активній співпраці учителя і учня.
В більшості це ігрові методи роботи, тому що діяльнісний метод навчання. Це бесіди, інтенсивні перевірки знань, тобто самостійна робота, майже кожний урок, буквально десять хвилин. Це уроки конференції, уроки диспути, Робота в парах. Кожен має своє завдання і кожен має свою роль, яку чітко виконує і розуміє, що їй треба зроби-, розуміє, що треба зробити, і виконує чітко свою функцію.
Урок із предмету «Навколишній світ» перетворюється у захоплююче вивчення життя. Приміром, четвертокласники спостерігають за тим, як ростуть кристали цукру прямо в банці на підвіконні, або експериментують з квітами.
Мы красили в прошлом году цветы. У нас были гвоздики белого цвета. Мы их покрасили в красный цвет, в зеленый цвет и в синий цвет. Так мы доказывали, что вода движется по стволу. У нас была маленькая вазочка, мы в нее налили чернила Паркер красные, и э, белые гвоздики стали красные.
Програми дозволяють вчителю відходити від шаблонів і проводити незвичайні уроки. Ніхто не прив'язаний до парт і книжок. Уроки можуть проходити на вулиці, якщо тема стосується природи.
Вот у нас тема растения. Мы идем и исследуем, какие растения растут на территории школы. Вот сейчас начинается осень. Мы исследуем, как она наступает, потом как все меняется. И каждую, каждое время года мы имеем возможность исследовать. Потому что, допустим, просто прочитать материал, он не найдет отклика в душе ребенка. А если ребенок это сам увидел, попробовал и открыл для себя.
Дитячу активність стимулює робота над проектами. Учні самостійно шукають матеріал і презентують на уроках. Дитячі напрацювання дбайливо зберігаються у спеціальних папках. На кожному уроці є місце для творчості і учня, і педагога. Будь-яке заняття можна перетворити у яскраве свято. На наших очах учні четвертого класу весело рухалися під музику, а наспівувала їм вчителька.
Мимоходом, мимолетом, теплоходом, пароходом,
Навчаючись за програмою Ростка, учні опереджають своїх ровесників зі звичайної школи на рік. Програма розрахована на навчання до сьомого класу. Далі діти отримують спеціалізацію. Педагоги постійно перевіряють ефективність проекту, вивчають успішність учнів експериментальних класів і порівнюють зі звичайними загальноосвітніми. Результати на користь Ростка. Цей проект – яскравий приклад того, що стандартна система освіти може бути далеко не стандартною.
Сімейний вінегрет продовжує тримати зв'язок з батьками. Сьогодні у рубриці «Батьківські чомучки» питання стосовно дитячого здоров'я. Відповіді ми знайшли у лікаря-педіатра.
Скажіть, будь ласка, е, що робити, коли маленька дитина проковтнула дрібний предмет?
Первое, что должен сделать родитель, определить, что по возможности, что проглотил ребенок. Если, естественно, это что-то режущее, острое, лучше к врачу сразу. Если это гладкое, э, металлическое, не магнит, маленькое, наблюдаем. Если это пластмассовое, маленькое, то есть то, что может пройти по желудочно-кишечному тракту. Если что-то смущает в состоянии ребенка, и внимательно наблюдать надо, иногда день, два, три, четыре, пять. То есть симптоматика может быть разная, зависит от того, где это инородное тело стало вредить. Если это на верхних отделах, это с наибольшей вероятностью может быть и, и кашель, это может быть боль за грудиной и так далее, и так далее, и так далее. То, что э, связано с симптоматикой повреждения пищевода. Если это на уровне желудка, кишечника, боли в животе, рвота, там, ну, какие-то нелады. Вот тогда к врачу. Ну и поступать в зависимости от того, что и как. Если это магнитики, не дай бог, несколько, особенно в последнее время появились игрушки э, с магнитными шариками такими красивыми. Так вот, проглотив три-четыре шарика, можно, ну, так очень вероятно попасть на хирургический стол. Почему? Потому что в просвете кишки шарики прилипают друг к другу и зажимают участок кишки. Все. Это уже заканчивается хирургией. Тогда, естественно, надо ехать сразу.
Батьківські чомучки знають відповіді на ваші питання. У зоряній арифметиці астрологічний гороскоп чоловіків-скорпіонів. Якщо вас приваблює адреналін, то скорпіон – це саме той чоловік, який вам потрібен. З ним засумувати не вдасться. У нього все б'є через край – і любов, і ненависть, і сила, і сміливість. Не дивно, що сильна та пристрасна натура скорпіона легко приваблює до себе жінок. Проте саме він ніколи не робитиме жінці порожніх компліментів. Його похвала та справжні чоловічі вчинки дорогого коштують. Скорпіон – вірний чоловік для своєї єдиної Обраниці чи не на все життя. Спокусити його навряд чи змогла б сама Анджеліна Джолі, адже родина для нього поняття священне, тому його жінка може бути абсолютно спокійною. Батько Скорпіон суворий та вимогливий, проте ніколи не проявляє слабкість до своїх нащадків. Він прищеплює їм акуратність, дисципліну, а головне – вміння постояти за себе. Чи то в роботі, чи в домашніх справах чоловік Скорпіон не часто прислуховується до чужих думок. Його самостійність змушує брати на себе ініціативу в прийнятті будь-яких рішень. Скорпіони звикли прикладати максимум зусиль, щоб їх плани та задуми стали реальністю. Серед представників знаку Скорпіона двадцять шостий президент Америки Теодор Рузвельт, іспанський художник-скульптор Пабло Пікассо, російський письменник Федір Достоєвський та кінозірка Ален Делон. Сімейний вінегрет – смачненькі цікавинки для всієї родини.